В ефірі Рогова пасіка легеньких піновуликів і милих котів. Бажаю вам щастя, миру, сімейного благополуччя. Хай хранить вас Господь. Сьогодні останній теплий день перед хрещенськими морозами, і ми вирішили подивитися проблемні вулики. На цих вуликах лежать наші значки із цегляних цеглинок. Деякі взагалі з торшма, деякі просто впоперек. Там, де все нормально, лежить поздовж. Тут вулик можна не дивитися. Тут щось кричуще. Тут теж проблема. Тут уже проблема майже вирішена. Отже, зараз подивимося і зробимо профілактику перед холодною зимівлею у січні. Мухи ожили. Де вони зберігались, непонятно. Сидить собі і гріється на сонечку. Ага. І полетіла. А бджоли не літають, бджіл нема. Рамки треба прогріти. І ми їх прогріваємо на сонці. Сьогодні гарний сонячний день. Сонечко теж їх нагріє. І прогріті рамки ставити вулики. Не можна ставити холодні. Бджоли їх просто не розпечатають і не зігріють. Їм треба буде кілька днів. А так зразу почнуть брати. Прогрівайте рамки перед тим, як міняти їх на ті рамки, які пусті. Принесли прогріті рамки. Їх треба розпечатати. Зараз ми їх будемо по краях розпечатувати. Чуть-чуть треба надгризти. О, щоб вони могли взяти. Зараз ми їх всіх розпечатаємо і будемо вставляти. Дивимося проблемні сім'ї. Вони в нас позначені таким значком. Скляна тара, скляна цеглинка лежить поперек. Що у нас тут глянемо? Ми дивимося, температура до двадцяти зверху і знизу. Вологість, правда, нормальна. сімдесят два градуси знизу. Але бджоли розтягнулись аж до кінця, вийдо вони за середину дійшли. Скоріше всього, корм з'їдений. Через що бджоли зверху і температура висока. А можливо і розплід. Отже, оглянемо ми і цю сім'ю.
Дивимося далі. Цей вулик теж проблемний. Сама проблемна моя сім'я. Бджоли зверху, температура до двадцяти. Ми вже це бачили. двадцять температура, бджоли зверху і низька вологість. Це не розплід, це просто з'їли корми. І вологість зменшилась. Через що вони хвилюються. Ну що, зараз все це заберемо, димнемо і поміняємо їм на свіжі рамки, щоб вони перезимували. Так, димнемо зразу знизу. І тепер пробуємо сюди. Бджоли повинні успокоїтися. Ну що, димнули, успокоїли, зараз будемо міняти рамки. Можете подивитися, дійшли майже до кінця. Через що вони шуміли, через що була низька вологість. Бджоли з'їли корми за грудень. Уявіть собі, сидять на всіх рамках аж до кінця. Зараз ми поміняємо всі погані рамки. Поміняли ми одну рамку і хочу вам показати розплід. Розплід такий є. Ось він. Дуже гарний розплід і так далі. Ну що, пробачайте, бджоли, вам розплоду на зиму не треба. Зараз ми його струсимо. Струсимо донизу. Наверх не можна. Замість нього поставимо іншу рамку. Все. Розплід струшуємо. Рамки поміняли. Можливо, сім'я заспокоїться і нормально перезимує. Підуть на п'яти рамках. Розплід струсили. І зараз ми його дамо синичкам. Ще бджоли почіпляли. Зараз ми ще їх струсимо, останні бджоли. І сім'я піде з рамками з медом. І без розплоду. Розплод зараз не потрібний, бо вони його не залишать і ще осипляться. Отже, зимуйте. Беремо розплід. У мене на пасіці є спеціальне місце на задньому дворі, куди підлітають синички, бо близько вони бояться летіти, тут коти. А от ззаді, ззаді вони цей розплід візьмуть. О, лишаємо розплід синичкам. Слава Богу, що ми його виконали, бо могло бути гірше. Проблемна сім'я.
Температура до двадцяти зверху. І бачимо з вами нормальна в них вологість більше сімдесяти градусів. Пробачають більше сімдесяти процентів. Вологість вимірюється в процентах, але весь час оговарюють, бо температура в градусах і, і цей день ніби вони. Значить, процентів. Більше сімдесяти процентів вологість. І бджоли, бачите, зверху і хвилюються. Теж є підозра на розплід і підозра, що з'їли корми. Тому що вони до половини вже дійшли. Ну що, зараз будемо дивитися. Позабираємо все, димнемо і глянемо. Беремо зразу знизу і тепер під плівку. Так, і тепер ще й спереду. Отже, зараз бджоли успокоюють. Розбираємо і бачимо, що дійсно кормів нема. Бачите, білі корми. Зараз ми заміняємо ці пусті рамки. І через що бджоли хвилюються. І можливий розплід. Так він і є. Айдо він. Айдо він цей розплід. Отже, недаремно ми дивились. Вони його прикривають. Но пробачайте, бджоли. Навіть не знаю, може їм лишити, а може не лишити. І рамку з розплодом ми струсимо. Вони його не покинуть і можуть осипатись. От вони й хвилювалися. Пуста рамка і розплід. Ну що, зараз ми вас пустимо в зиму, так як потрібно. Гудуть, але знизу. Пускаємо їх на п'яти рамках, але повномедних. Пусті забрали і забрали, як ви бачите, розплод. П'ятачок розплоду. Вони б його не покинули, об'їли б корми і тут би і осипались. Тому добре, що ми встигли забрати цей розплід. Ну що ж, цей розплід зараз занесемо синичкам. Бджоли успокояться і без розплоду підуть зимувати. Отже, розплід даємо синичкам. Одна рамка і друга рамка. Синички виклюють. Це для них делікатес зимою. Але чому бджоли погнали розплід іменно на цих рамках? Тому що вони чорні. Це помилка пасічника, не можна давати в зиму чорні рамки. Тому що вони Провокують матку на червління. Отже, темні рамки ми забрали, дали світліші. Розплід віддаємо синичкам. Помилка виправлена. На другий день синички частину розплоду видовбали. Ви бачите, що добре, що ми її забрали. Весь корм майже з'їли. І тут би вони на розплоді і осипались, бо корм був би далеко. Отже, робіть висновки. Розплід є, бо був теплий грудень. Все, температура опустилась тут до п'яти градусів, до шести градусів. Будемо закруглятися. Вже нічого лучше не дивитися, бо холоднувато. Що ми сьогодні зробили? Ми сьогодні побачили, де є розплід, ми побачили, де є проблеми. Ми їх виправили, розплід віддали синичкам, підставили медові рамки там, де з'їли. Висновок такий для вас всіх. В грудні бджоли дуже під'їли корми. Ось чому вам треба теж було подивитися. Мій репортаж буде вже пізніше, теплий день минає. Ми вспіли. А чи встигли ви? Пишіть в коментарях. Мир вам!
Хлопці дорою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.